Прогноз погоди в Україні на понеділок, 28 серпня. Серпень добігає кінця і літо закінчується. І чим ближче осінь, погода починає змінюватись. Так потроху збільшується сила вітру, і все частіше над Україною з'являються дощові хмари. Зараз ми вам розкажемо більш детально, якою буде погода в понеділок 28 серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Це дуже важливо, дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. По усій Україні буде спекотна погода, але завдяки тому, що вітер буде сильнішим, ніж на минулому тижні, а саме 5-10 метрів на секунду, спеку буде легше переживати. До того ж, половину країни накриють короткочасні дощі. Так, на півночі середня температура в день коливатиметься від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 18, плюс 16. Щоправда, на Сумщині буде дещо прохолодніше – плюс 26, плюс 28 вдень, плюс 17, плюс 15 вночі. На півночі буде суха і малохмарна погода. На півдні очікуються короткочасні дощі у Миколаївській і Одеській областях. Решта півдня, а це Херсонщина і Крим, буде сухо і мінлива хмарність. Температура вдень плюс 32, плюс 34 градуси, вночі плюс 22, плюс 20. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. На заході в усіх областях дощитиме. Загальна температура повітря вдень плюс 31, плюс 33 градуси, вночі плюс 18, плюс 16. Лише у Волинській області буде трохи прохолодніше – плюс 26, плюс 28 вдень, вночі так само плюс 18, плюс 16 градусів. На сході сухо і без опадів, мінлива хмарність. Температура повітря на Донеччині і Луганщині плюс 29, плюс 31 вдень, плюс 20, плюс 18 вночі. Харківщина плюс 26, плюс 28 вдень, плюс 19, плюс 17 вночі. У центрі країни, а також у Києві очікуються короткочасні дощі. Температура вдень плюс 30, плюс 32 градуси, вночі плюс 19, плюс 17. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково діліться даним відеопрогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Telegram, Viber, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я, нехай з вами завжди буде сила і нехай вам щастить.